Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене. Ставимо вподобайки і поїхали. Тут ми вибираємо з Ярославом торт, бо Венери день народження, і робимо їй несподіванку. Бігом сідаємо в таксі, приїжджаємо до Венери, ставимо торт і втікаємо. Така наша церква. Всім доброго ранку. Привіт, наша неділя продовжується. Дуже класна погода. Я в такій кофточці. Вони думають, що я їм знімаю фотографію. А я не знімаю фотографію, я знімаю відео. У нас продовжується неділя. І дивіться, що вони витворяють. І ми йдемо гуляти в центр. Маємо наше Кавало. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка погода. І зараз у нас 16, здається, листопада. А то головна зірка Кавали. Дивіться, яка краса. Дуже багато мандаринків. Відео буде таке, знаєте, прогулянка по місту. Сьогодні така дуже гарна погода. Шкода сидіти в хаті. І неділя. Дивіться, як гарно. Роблю Вікусі сир. Сир. Її нова кофточка, як то балерина капучино. Тут починається старе місто. Мені так здається. Я думаю, що так. Факту мені то здавалось старе місто там. Тепер з того боку познімаємо. Красота, красота. Вау, як гарно. Я аж англійською заговорила. Не знаю, чи щось буде видно, але повірте, тут гарно.
Я подумала, може, ви хотіли купити. Аби було бажання. Ну то медитуй і давай нам гроші.
Я б сюди не прийшла.
І зараз у нас готується до Різдва. Наша фортеця. Таверна Німізіс. А там правильна назва.
А ти чого не взяла руки витирати?
Кіна порція пасти в районі 3 євро. Сир. Але я поділилася з нею. Ну, точніше, вона зі мною поділилася. Така страва в нас 7,50. Ну, ми всі одинакові заказали. Ми йдемо до школи на концерт.
Ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των Ελεύθερων Αγωνιζόμενων Ελλήνων.
Το πρόσωπό σου σταματώ από τις σφαίρες, μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά στα τζάμια των παλαμοκάπηλων. Κάθε χειρονομία σου σαν να γκρεμίζει την αδικία.
Ζωντανή να δίνουν το αίμα τους.
Θεέ μου πρώτο μαστορά, με χτίσες μέσα στα βουνά. Θεέ μου πρώτο μαστορά, με χτίσες μες στη θάλασσα.
Всім привіт! Тут я така гарна, дивіться, я накрасилась. То моя Вікуська. І ми біжимо з Ярославом вдвох в таверну. Всім привіт! Там бачите море, тут я. І ми біжимо в таверну.
Вон хто біжить.
А, Ярослав показує, що там хтось біжить. Ну як ми? Ми собі йдемо помаленьку в таверну. І самі без Вікторії. Це радість. Деколи це потрібно. Я вам знімлю вечірньої Кавали. Бачите? Ще вогники не включені, ще все спить. Море. Ну, красота, красота. Там трошки. Я не знаю, чи мені колись те море надоїсть. Напевно, що ні. Дуже гарно. Така краса. Як бачите, кафе пусті. А ми що робимо в понеділок? Правильно, йдемо в таверну.
Сюда ж летом тут
Что-то я затупила, да.
Я тоже.
Ярослав, как тебе с тещей?
Така краса. Дивіться. Там маємо новорічний тістечко. Купили Вікусі такого забавку. Вже їдемо додому, з таверни було все дуже-дуже класно. Хочу сказати, в нас новий день. І ми чекаємо вікна. Прийшла смс-ка, що буде вікна протягом півгодини. Після тої смс-ки, що протягом півгодини будуть, минуло півгодини. Яке півгодини? 2 години. І десь їдуть, може приїдуть. А технік, який має вставляти вікна, захворів. І коли подзвонить, ми не знаємо. Вікна вже приїхали, їдуть знов від нас. Дають вікна. Ну, блін, ну ніякого захисту я не бачу.
Так несуть. Така погода в нас і падає дощ. Такі вікна. Подвійне скло. То, що таке, я ще не знаю. Напевно, жалюзі якісь. Тут теж то маленьке до ванни. Та й бачите, маємо вікна. Оті маємо менші вікна, то до нас на квартиру на гору. Бо тут буде така система жалюзів, а там те більше вікно, то вниз поставити. Маська тут як тут. Так що вже вікна маємо. Коли будуть вставлені, невідомо, бо технік захворів. А так як він казав, буду за півгодини привезе вікна, а привіз за 2,5 години, так що нічого не відомо. У нас трохи наш город. Мені багато чого мама зробила. Отут, де той патик, там є корінчик піонії. З України мама притягнула. Тут моя салата, дивіться, яка вже величезна. Тут маємо салату. То моя селера. Така велика. З павутинком. Петрушка відновилася, як бачите. Гарненька петрушка в нас. І там мама засадила грядку. У мене там є тюльпани, українська малина, шпінат і ще щось. Петрушка, цибуля і коти. Вони подумали, що для них лежанка. І дивіться, що вони роблять. Думають, що це для них забава. А та сіта спеціально поставлена для того, щоб вони там нічого по них не робили. Маю 6, бачите, там їх годую. То сухий корм. Зараз тут маємо 4, там в мене п'ятий, ще десь шостий бігає. Ну, котів тут не вистачає. Так, зовсім не вистачає, як бачите. Котів є багато. От його щось з нього з очком. То є красуні в нас щось з очком таке, знаєте, і хочу їй протерти те очко. Так що, бачите, город в мене вже є. Сіта то так сіта, щоб вони, бачите, щоб вони не парпали. Пшк! А вони все одно залазять і парпають. То не допомагає.
Вже моя величезна вже грядка, дивіться, як все класно зелено. У нас на дворі тепло, є знову кінець листопада.
А то бабусь?
Я скинула куртку, бо мені жарко. Тут хочу взяти трохи м'яту собі на коктейль, а зелену салату теж буде до новорічного столу.
А мені, Мама, я хочу таке.
А то таке нещастя, то я підлила водою. Планую то все якось помотичити, зробити якийсь порядок. Але то буде пізніше. Всім дуже дякую, хто був зі мною. Зустрінемось в наступному відео.